Друзі, всім привіт! Трошечки хочу розказати про наш додаток Sharing Up та як ним користуватись. Ось, власне, я попадаю зразу в цей додаток. Заходити в нього насправді дуже просто, так само, як ми зазвичай заходимо в наш звичайний додаток Оріфлейм, як ми заходимо в наш особистий кабінет, так само ми заходимо і в додаток Sharing Up. Натискаємо «Війти» і вводимо, підтягуємо наші дані, по яким заходимо. Да? Тобто ваш номер учасника чи номер партнера, номер консультанта і пароль. Ми попадаємо зразу в смарт-пост. Да? Тобто ми бачимо вкладки зверху і нам підписано, що це таке. Це така, типу, як соціальна мережа, дуже схожа, до речі, до Інстаграму в нашій компанії Оріфлейм. От ми попадаємо в смарт-пост, да, тобто це перших таких три відео, які нам радить компанія, рекомендує, отак ми їх можемо пролистувати вгору, які нам рекомендує компанія для того, щоб ми ними поділилися. Тобто ми натискаємо, от внизу вибираємо Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp, куди ми хочемо поділитися, Telegram, ось тут іще далі є. Тобто ми можемо собі обрати. Далі, що у нас ще тут є? Тобто, от, наприклад, хочу поділитись, натискаю Facebook. <clears throat> Воно мені зразу підтягує моє реферальне посилання, підтягує саме це відео, опис продукту зразу бере мій. Тобто, чим класно користуватися цим додатком, що він зразу сам пише пост і зразу ж сам підтягує всі ваші реферальні посилання. От я обираю свою групу, і вже в мене, бачите, в буфері вже скопійоване посилання. От моє реферальне посилання на даний продукт. І опис, тобто вже все повністю готове, є цікавий, класний пост. І моя задача тільки вставити цей текст і натиснути «Опублікувати». Так само можна обрати в там інших, да, в соціальних мережах, тобто TikTok, Instagram і так далі. Далі у нас зверху є вкладочка «Бібліотека». Отут ми можемо шукати будь-які продукти, які нас цікавлять. Тобто ми вводимо код продукту або назву продукту, от, наприклад. Так. І нам показує фотографії цього продукту, фотографії, відео. Ми собі так само обираємо, натискаємо «Редагувати та поділитися», наприклад.
Тобто тут трошки інакше, не так, як в SmartPost, а трошки інакше. Попадаємо в ось таку штуку. Дуже таке схоже оформлення до того ж самого Stories в Фейсбуці або Інстаграмі. Да? Зверху ми можемо додати ще фоточку яку-небудь свою зі свого телефону. Тут ми можемо вставити надпис, да, з нашим промокодом. Можемо пальчиками його двигати, розсувати, сувати, збільшувати. Можемо написати, взяти текст. Чим класно, що тут офіційні шрифти компанії Оріфлейм. Да? Тобто тут прям все готове. От стікер можемо взяти компанію Оріфлейм, наліпити його сюди. І малювати, наприклад, да? Що ми там хочемо собі намалювати, все це справу ми можемо тут робити. Натискаємо далі, і тут нам ШІ, тобто штучний інтелект, уже підбирає знову ж таки готовий текст, який наша задача затиснути. От внизу є дві клітинки, написано «копіювати», тобто ми скопіювали. Якщо нам це не подобається, ми пролистуємо, робимо ще один, да? Тобто <laughs> можна прямо обирати. І зверху натискаємо «Поділитися». І тут знову ж таки обираємо, в яку соціальну мережу ми хочемо поділитися інформацію цим постом, цим сторіс, да, з нашого додатку. Ну, от, наприклад, я хочу поділитися в Телеграмі. Натискаю на Телеграм. Обов'язково для початку, коли ви тільки заходите, то воно буде просити підв'язати ваші соціальні мережі, тобто вставити ваше посилання на Facebook, ваше посилання на Telegram, да, чи ваш контакт підтягнути. Тобто для того, щоб воно потім автоматично ділилося, ось таким чином, як в мене, вам треба буде спочатку підтягнути дані, підтягнути свої контакти. От, я, наприклад, обираю свою групу в Telegram, от воно мені зразу показує цю картинку, і в мене знову ж таки скопійований текст, який я зразу вставляю, нажимаю галочку і відправляю. Тобто ось готовий пости з уже вбудованими моїми реферальними посиланнями, і я нічого не робила для цього, да? Я просто взяла готові шаблони з додатку Sharing Up. І коли я його публікувала, воно в мене в аккаунті також висвічується як один із постів. Тобто така соціальна мережа, бачите, і тут зберігається все, що я постила раніше. Так само я можу брати, наприклад, зі свого телефону, от зверху камера намальована, я можу поділитися зі свого пристрою. Тобто зі свого пристрою вставити фотографію свого якогось улюбленого продукту, який я сфоткала в себе вдома, да, і зверху накласти так само тексти чи фото, так як ми щойно робили. Так.
І внизу у нас є ще, ну от тут просто тенденції, да, просто фотографії ми можемо відкрити, подивитися. Так само, от як ми Інстаграм-ленту листаємо, да, ось, до речі, моя фотографія я робила, але от дівчина поділилась, да, і мені показує людей. Тобто тут люди діляться продуктом і мені показує їхні фотографії. Так само ви можете брати ці фотографії, так само ними, от, наприклад, ділитися через літачок. Да? Тобто так само, як ми ділимося в Інстаграм, працює, так само і тут. І є також AI-асистент, ось такий внизу, з яким ви можете навіть поспілкуватися, задати йому якісь свої питання про продукти, да, або ось є варіанти готових питань. Тобто ви можете йому задати, чим я повинен поділитися сьогодні. І буквально за декілька секунд він підготує для нас готову відповідь. От, готову рекомендацію, да, якими продуктами варто сьогодні поділитися. І прям видасть готову відповідь, да, з готовими фотографіями. До речі, фотографія з бібі-кремом і стіком також робила я. Тому користуйтеся, тому що додаток дійсно класний, зручний. Ми, амбасадорки, працюємо над тим, щоб його наповнювати класним, гарним, яскравим контентом, для того, щоб кожному новачку, який ще цього контенту немає, який ще не має продуктів, зручно було ним користуватись.